Концерт і благодійний ярмарок на підтримку дітей героїв провели в Кіровограді. Виступали і торгували протягом кількох годин. Як пройшла акція та скільки зібрали коштів, розкаже Інна Примак.
Організували акцію місцеві волонтери спільно з Центром дитячо-юнацької творчості. У фоє центру майстрині влаштували ярмарок. Сувеніри та поробки віддавали за символічну ціну.
Ціни, звичайно, аби купили, аби чимсь можна було допомогти. Ці роботи виготовлені із газет, із паперу, звичайного паперу, який вже використаний, із старих зошитів.
Біля рукодільниць, чекаючи свого виступу, гуртуються юні артисти. Танцюристи та співаки хвилюються.
Це для нас, як для вокального ансамблю, честь, тому що вони там захищають якби нас. І ми не можемо відмовитись від таких благодійних концертів. Просто ми хоч чимось якось їх підтримаємо.
Участь у благодійній акції зголосилася взяти ціла низка колективів.
Колективи і міста Кіровограда, колективи обласного центру дитячо-юнацької творчості. У ярмарці взяли участь майстрині з Єлисаветградського узвозу, майстрині навіть із Новоукраїнки приїхали до нас.
На вході в концертний зал збирають гроші за квитки.
Вартість квитка 10 гривень, а так як це благодійний внесок, то кладе, хто заважає потрібне стільки, скільки є, і 100 гривень, і 20, і 10 люди кладуть.
Я вообще стараюсь не пропускать такие мероприятия, потому что я знаю, что мы часто их делаем, я знаю, насколько они необходимы, насколько они помогают в наше время. И я считаю, что только благодаря вот этим людям, которые таким образом собирают нас и помогают.
Коли гості зібрались, почався концерт. Спочатку виступали співаки, потім на сцену вийшли танцюристи, виконували танки різних народів світу. За кілька годин акції організатори зібрали 3000 гривень. До збору коштів приєдналися й ті, хто не потрапив на концерт.
Надали кошти. Це картинна галерея Єлисаветград. Надали кошти в розмірі 300 гривень із зарплат своїх. Також вчора зателефонували мені з Кіровоградського обласного відділення Ощадбанку. Керівництво Ощадбанку також до нас приєдналося, і вони готові надати допомогу адресно 5 сім'ям.
Найближчим часом зібране передадуть дітям, чиї батьки загинули в зоні АТО. Благодійні акції на підтримку родин учасників АТО організатори проводитимуть і надалі. Інна Примак, Олег Позняков. День за днем.